Хочу з вами почати розмову з приводу Інституту вивчення війни, а точніше тої інформації, яку вони надають. Є декілька різних інформацій, скажімо так. От один із заголовків. Від 150 метрів до 1 кілометра Збройні сили України просунулися в бік Токмака, Бердянська і під Донецьком. Ну і також ЗС РФ готуються прорватися через Авдіївку, оскільки їм не вдалося її оточити. Давайте почнемо з тих важливих ситуацій, як ви вважаєте, на вашу думку, що відбувається зараз на полі бою, ну і з огляду на ці заяви Інституту вивчення війни.
Отже, що важливо відразу зрозуміти, жодної спокійної ділянки на лінії бойового зіткнення немає. Бойові сутички та зіткнення відбуваються фактично усюди. Десь більш інтенсивні бойові зіткнення відбуваються, десь ці процеси певною мірою сповільнюються, але тиші та спокою будь-де немає. Немає. Ми маємо виділити буквально декілька напрямків, які потребують особливої уваги і українського генерального штабу, і командувачів на місцях. Звісно, що найскладніша ситуація в районі міста фортеці Авдіївка. Там ворог, використовуючи старі каналізаційні колектори, скористався нагодою і зміг зайти в тил наших оборонців, які тримали оборонні рубежі в районі готельно-ресторанного комплексу «Царська охота». Це південна східна частина Авдіївки. В результаті ворог просунувся на кількасот метрів і фактично зайшов у передмістя Авдіївки в район приватного сектора, що створює дуже серйозну загрозу для дій наших воїнів на цій ділянці фронту. Очевидно, що ворог, використавши таку можливість, діяв абсолютно непередбачено для українських сил оборони, що, в принципі, повертає нас до необхідності того, що ми маємо відслідковувати простір навколо Авдіївки не лише на землі, не лише в повітрі, а й, як бачимо, досліджувати в тому числі інженерні комунікації, які знаходяться під землею. Бо ворог шукає будь-яку можливість, щоб зламати спротив українського війська на цій ділянці фронту. Звісно, що певним чином ситуація на цій ділянці фронту стабілізована, але загроза і далі існує, бо ворог накопичив чимало ресурсів навколо Авдіївки. Це і жива сила, і бронетехніка. Артилерійську компоненту він постійно задіює для того, щоб атакувати наші рубежі та позиції, так само, як і авіаційну компоненту, адже генерал Олександр Тарнавський, командувач угрупуванням українських сил оборони Таврія, постійно на тому наголошує, що останні кілька днів ворог досить активно використовує керовану авіаційну бомбу, щоб гатити по наших оборонцях в районі Авдіївки. Не менш пекельні бойові сутички відбуваються дещо південніше від Мар'їнки. Там в районі Новомихайлівки ворог найбільшу кількість атак вчинив за минулу добу. Чому так ворог наполегливо сунув вперед на цій ділянці фронту, незважаючи навіть на шалені втрати? Йому дуже важливо зрізати так званий Вугледарський плацдарм. Минулого року, рівно рік тому назад, ворог намагався це зробити, сунучи на наших оборонців в районі міста фортеці Вугледар з півдня, зазнав неймовірних втрат. Тоді Фактично втратили переважну кількість особового складу кілька бригад, зокрема дві бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту. Потім вони досить тривалий час відновлювались. Зараз ворог намагається сунути на наших оборонців в районі Вугледара з двох напрямків: з півдня і, відповідно, зі сходу, дещо південніше від Мар'їнки. Цією дорогою ворог намагається просуватись. Невдало для себе, зазнає втрат, жодних територіальних здобутків він не має. Але ми маємо розуміти, що ворог, як зазвичай заявляє про це Володимир Путін, діє вдовгу. А отже, скоріш за все, свою технічну та людську перевагу він буде намагатися і далі трансформувати якісь там територіальні здобутки. Адже, в принципі, задача Путіна, з якою він проголошував так звану спеціальну військову операцію, порядку денного не знята. А задача полягає в повній окупації всієї території Донецької та Луганської областей. Отже, ворог і далі буде сунути. Не менш небезпечний напрямок – це Лиманський напрямок. Ворог там намагається створити потужний плацдарм для подальшого просування у бік міської агломерації Славянсько-Краматорської. І, відповідно, там так само досить буремні процеси відбуваються. Хоча останні пару днів темп ведення бойових сутичок знизився, тим не менш, ворог постійно, маючи там ініціативу, намагається атакувати та контратакувати наші рубежі та позиції. Звісно, постійно на слуху ситуація на Куп'янському напрямку. Там ворог, марячи тим, що він зможе взяти під контроль частину Харківської області аж до лівого берега річки Оскіл, намагається сунути вперед. Але ж пам'ятаємо, що в районі населеного пункту Сіньківка збройні сутички тривають фактично 3 місяці поспіль, без жодних територіальних успіхів для ворожого війська. Ну і, звісно, на порядку денному знов з'явився невеликий відрізок фронту, йдеться про район південніше від Роботиного. Там українські сили оборони, які декілька тижнів поспіль були змушені відбивати численні ворожі атаки, зараз взяли ініціативу в свої руки і дещо посунулися вперед, тим самим розширивши частину першої лінії оборони Суровікіна, яка знаходиться під контролем українських сил оборони. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що динаміка на полі бою, вона залишається досить інтенсивною, а інтенсивність ведення бойових дій, зокрема з українського боку, вона напряму залежить від ресурсних можливостей українських сил оборони. Вже зараз ми чуємо від офіційних речників відомості про те, що темп артилерійського вогню українських сил оборони на добу складає до 2000 боєприпасів артилерії. Відповідно, ворог має змогу задіяти щодоби до 10 тисяч снарядів. За таких умов вести мову про паритет щодо артилерійського озброєння на полі бою, мабуть, що не варто. Звісно, що ми певною мірою можемо компенсувати брак артилерійських боєприпасів за рахунок FPV-дронів та інших типів дронів, але то замало. Потрібна артилерія, потрібні артилерійські боєприпаси, щоб далі мати, бодай статус-кво на полі бою. Ну і, звісно, я не можу в цьому огляді залишити поза увагою ситуацію на лівому березі ріки Дніпро та південь Херсонської області. Там досі працюють на трьох плацдармах на лівому березі Дніпра наші морпіхи, представники військ територіальної оборони та наші прикордонники, які, незважаючи на тотальну чисельну та військово-технічну перевагу ворога, який намагається ліквідувати ці три плацдарми, тим не менше ведуть наші воїни оборонні бої, раз за разом відбивають усі ворожі атаки. Ну, звісно, це в першу чергу відбувається завдяки ефективній комунікації між нашими відчайдухами, що діють на лівому березі Дніпра, та нашими гармашами, які їх підтримують вправними діями нашої артилерії. Це дуже важливо, адже поєднання такого рівня комунікації разом з численними атаками з допомогою FPV-дронів раз за разом перетворюють на попіл усі ворожі намагання скинути наші підрозділи в Дніпро. А отже, ми маємо розуміти, що ситуація тут знаходиться повністю під контролем українських сил оборони, хоча останнім часом чую відомості від безпосередніх учасників тих буремних процесів, що вкрай серйозно ускладнилася логістика. Логістика щодо і проведення ротації наших підрозділів, що діють на лівому березі Дніпра, і щодо вивезення наших поранених звідти, і щодо забезпечення усім необхідним наших воїнів, які виконують бойові завдання на лівому березі Дніпра. Ворог пильнує за будь-яким рухом плавзасобів через русло Дніпра, полює, використовуючи міномети, артилерію, дрони, зокрема FPV-дрони, активно використовує дрони, які обладнані тепловізійними пристроями, щоб пильнувати за нашими діями, в тому числі вночі. Тобто виклик дуже серйозний. В який спосіб це питання будуть вирішувати відповідні військові керівники на цьому напрямку з українського боку, достеменно мені невідомо, але виклик дуже серйозний, бо я розумію, що в таких умовах навести понтонну мостову переправу, щоб забезпечити сталу логістику українського угрупування на лівому березі, неможливо фізично і технічно. Ну і звісно, що ключовий аспект, який визначається нинішнім становищем, полягає в наступному. Як швидко і в якому обсязі в найближчій перспективі українські сили оборони, що діють на цій ділянці фронту, отримують потужну систему радіоелектронної боротьби для того, щоб придушувати сигнал, яким управляють ворожі оператори дронів своїми відповідно БПЛА. Як швидко ми отримаємо повітряну компоненту на кшталт винищувачів F-16, щоб тримати чим далі ворожі сили, що намагаються протидіяти українським оборонцям. Ну і, звісно, якими ресурсами будуть забезпечені наші оператори дронів, зокрема FPV-дронів, для того, щоб на достатньому рівні реагувати на будь-які виклики з боку ворожої армії, а тих викликів чим далі, тим стає дедалі більше.
Це точно. Невелике уточнення про лівий берег. Ви казали три плацдарми. Ваші колеги по цеху, так би мовити, частенько журналістів виправляють з приводу того, що це не плацдарм, а сіра зона. Для більшого розуміння, це все ж таки сіра зона, а не повноцінний плацдарм.
Зачекайте, про яку сіру зону може йтися, якщо там знаходяться наші воїни, які тримають оборонні рубежі та позиції в районі зруйнованого Антонівського автомобільного, Антонівського залізничного мосту та, відповідно, в районі населеного пункту Кринки. Можливо, за останню добу щось змінилося, але буквально позавчора точно я знаю, що наші воїни продовжували бойові сутички і виконували відповідні завдання на лівому березі Дніпра. Хоча, знову ж таки, я повторюсь, ситуація там дуже динамічна, і коментувати переміщення наших сил та засобів не варто аж до того моменту, поки не будуть реалізовані відповідні цілі та завдання. Бо це, в першу чергу, наражає на небезпеку наших воїнів. Тому я комунікую в межах тієї відкритої інформації, яка є публічною, і не беру на себе зайвого.
Угу. Так, не будемо брати на себе зайвого, тим паче, що точну інформацію володіє тільки декілька людей. Ми можемо тільки орієнтуватись на відкриті джерела і на ваші знання в тому числі, бо ви військовий експерт. Про наступальний ресурс Росії також хотілося б поговорити. Путін сказав, що 600 тисяч російських військових задіяно на нашій території. Чи поділяєте ви цю думку? І оцей наступальний ресурс, є також деякі думки, що зараз вони використовують по максимуму, але ж тут питання, що постійно наступати не вдасться. Якийсь момент все ж таки переломний він буде. Але тут зазначається таке велике політичне питання, як вибори, і Путіну потрібно щось під вибори приносити. Відповідно, робимо висновок, що, можливо, він використовує зараз всі потужності до цієї дати, потім таких, скажімо так, обертів ця атака не може притримуватися, чи все ж таки ні?
Звісно, я двічі чув від Володимира Путіна цифру. В першому випадку він під час щорічної прес-конференції заявляв про 617 тисяч російських військовослужбовців, які задіяні в рамках так званої СВО. Сьогодні під час зустрічі зі студентами, колишніми учасниками так званої СВО, назвав цифру 600 тисяч. Хоча я більш схильний довіряти відомостям від українського ГУРу. Нещодавно генерал-майор Вадим Скибицький заявив, що 462 тисячі російських військовослужбовців та, відповідно, 35 тисяч росгвардійців задіяні в рамках так званої спеціальної військової операції. Чому така різниця? Цілком ймовірно, що Володимир Путін вважає тих російських вояків, які назавжди залишились в українських лісопосадках та полях, все ще тими, що нібито воюють. Хоча вони навіки залишили своє життя, відповідно, навіки залишилися в українських лісах та полях. В будь-якому разі, скільки б того особового складу не було, в першу чергу нинішня війна – це війна ресурсів. А отже, Перебіг подій на полі бою буде визначатися не лише ресурсними можливостями російських окупаційних сил, та й відповідно ресурсними можливостями українських сил оборони. Тут поки що важко щось прогнозувати. Бачимо, наскільки буремні та непередбачувані процеси відбуваються в американському уряді з цього питання. І сподіваюся, що ми почуємо добрі звістки 1 лютого під час відповідної зустрічі очільників країн, які входять до Європейського Союзу, щодо надання траншу військово-технічної допомоги, що забезпечить потреби українських сил оборони. Виклик дуже серйозний. Війна триває, інтенсивність бойових дій, навіть незважаючи на зимові умови, не вщухає, а отже нам потрібні ресурси. Артилерія, бронетехніка, боєприпаси до артилерії, устаткування, обладнання, зокрема і високоточні та далекобійні ракети, бо нам потрібно руйнувати і далі ворожі інфраструктурні об'єкти, ворожі військові об'єкти не лише на тимчасово окупованих територіях нашої країни, а й на території європейської частини Російської Федерації, бо це важливо. Бо ворог має змогу, використовуючи власний оборонно-промисловий комплекс, виготовляти в достатній кількості і бронетехніку, і озброєння, і боєприпаси до того озброєння. А отже, є над чим працювати усім складовим наших сил оборони для того, щоб максимально зруйнувати ті самі можливості, які створюють для ворожої армії ті ресурси, які вона використовує на полі бою.
Неодноразово вже говорили про Білорусь, і насправді війна триває, час іде, і списувати з рахунків цей ризик неможливо, саме тому наша сторона готується і до цього випадку в тому числі. Але от посилаючись на білоруського опозиціонера, хотілося б з вами поговорити і про цей ризик в тому числі. Він сказав, що армія Білорусі підготовлена до вторгнення в Україну. Цитую. Сили спеціальних операцій від початку війни перебували на кордоні з Україною. А зараз, за нашою інформацією, вони вже звідти зняті та повернуті на місця дислокації. На кордоні переважно відбуваються розвідувальні заходи та дії. Туди скеровано підрозділи РЕБ, постійно виїжджають групи, але реально армія вже, в принципі, підготовлена до вторгнення в Україну, наголосив Олександр Азаров. Як ви розглядаєте цей ризик, чи можливий він? Тому що, зрозуміло, Лукашенко там балансує, і з початку війни він певні дії зробив, але все ж таки армія не пішла. Але, знову ж повертаюсь до початку мого питання, що час іде, аргументація, можливо, змінюється, точки важелі впливу на Лукашенка теж, можливо, змінюються. Тож, як ви дивитесь на це питання?
Що є ядерним електоратом Олександра Лукашенка, яке дає йому змогу кілька десятиліть поспіль перебувати при владі? Це сильна та не потрощена армія. Саме на це розраховує Олександр Лукашенко для того, щоб подалі триматися влади. Відправляти в пекло війни свою армію, а розвідка Білорусі абсолютно чітко усвідомлює той факт, що починаючи від лютого 22-го року українські сили оборони системно та методично створювали розгалужену потужну багаторівневу систему інженерної фортифікації на території чотирьох областей: Волинської, Рівненської, Житомирської та, відповідно, Київщини. Для чого? Для того, щоб максимально ускладнити рух ворожого війська, у разі якщо він наважиться знов на сухопутну операцію, рушивши через кордон між Білоруссю та Україною. Одних лише мін протипіхотних та протитанкових на цій ділянці фронту встановлено 500 000 одиниць. Отже, Лукашенко чітко розуміє, що у разі вступу його армії у цю бійню, його армія зазнає неймовірних втрат, адже комплекс сил та засобів українських сил оборони досить потужний на території тих областей, що я зазначив. Зараз тривають інженерні та фортифікаційні роботи на території Чернігівської, Сумської та частково Харківської областей. Отже, роботи в напрямку посилення наших оборонних можливостей продовжуються. Так само варто зазначити, що такого типу роботи відбувається і на східному, і на південному фасі російсько-українського фронту. Де-факто зараз одномоментно будується лінія оборони захисних споруд протяжністю до 1000 кілометрів. А отже, ми маємо розуміти, що ворог усвідомлює той кейс завдань, який нині реалізують українські сили оборони, і розуміє, з якими складнощами він буде стикатися в перспективі, намагаючись атакувати наші рубежі та позиції. Бо досвід української літньої наступальної кампанії свідчить таке: старі добрі укріп райони, довготривалі вогневі точки, мережі тих самих протипіхотних та протитанкових полів створюють майже непереборні умови для просування вперед. Тут зараз так само українські сили оборони, створюючи ті самі інженерні фортифікації, намагаються досягти реалізації двох цілей. Перша ціль – це збереження життя та здоров'я наших воїнів, адже на захищених об'єктах набагато краще вести оборонні бої. Друга місія – максимальне сповільнення і навіть стопування, скажімо так, будь-яких можливостей для ворожого війська щодо просування його вперед. А отже, я так думаю, що що стосується тисячокілометрового відтінку чи ділянки фронту, що нині уособлює державний кордон між Білорусі та Україною, там точно найближчим часом навряд чи будуть якісь зрушення, це очевидно, через високий рівень нашої готовності до відбиття ворожої агресії. Що стосується інших ділянок фронту, то зараз на території трьох областей Російської Федерації, що межують з Україною, йдеться про Брянську, Курську і Білгородську областей, зосереджено близько 26-27 тисяч російських військовослужбовців, які тонким шаром розмазано вздовж кордону. Тобто це фактично підрозділ, такий собі аналог наших сил територіальної оборони, які не є ані штурмовиками за визначенням, ані не мають достатньої кількості озброєння та бронетехніки, щоб бодай намагатись реалізовувати план ворожої агресії в напрямку нашої Чернігівщини, Сумщини чи півночі Харківської області. Отже, поки що таких загроз немає, а тільки ворог почне накопичувати ресурси для атаки півночі на нашій території, про це ми дізнаємось першими від української розвідки, бо наші фахівці з цього питання добре знають цю діяльність, і я думаю, що вони вчасно поінформують на широкий загал щодо таких загроз. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що основна увага зараз зосереджена на східному та на південному фасах російсько-українського фронту, і саме зараз там визначається майбутнє поля битви. І ключове питання, яке або слугує нашим успіхам на полі бою, або буде усіляко тому заважати, це відповідне ресурсне забезпечення нашого війська. Тож кейс інтенсифікації виробництва нашими підприємствами оборонно-промислового комплексу залишається актуальним, так само, як і залишається актуальний кейс військово-технічного співробітництва України з нашими західними партнерами. Зброя та боєприпаси до тієї зброї є визначальним чинником, яке в перспективі буде формувати поле майбутньої битви.
Ваші думки з приводу 24-го року загалом хотілося б почути. Я розумію, що питання, можливо, складне і багатошарове, але все ж таки, якщо якось окреслити це питання, це якась глибока оборонна операція, чи буде певна активізація? Якщо вважаєте, що так, то якого характеру і завдяки чому? F-16, ракети 300 кілометрів дальності. Як буде змінюватися цей рік? Ну, якщо все ж таки можемо, і ви маєте такі думки, і ми можемо їх озвучити.
Звичайно, мені здається, що відповідь на це питання очевидна. Ну, по-перше, президент Володимир Зеленський чітко визначив завдання українських сил оборони щодо створення цілої мережі, розгалуженої мережі інженерних фортифікацій. Тож, очевидно, українська армія де-факто перейшла на рівень стратегічної оборони. Ми зариваємося в землю для того, щоб під прикриттям наших інженерних фортифікацій раз за разом відбивати усі спроби ворога просунутися вперед. На цьому тлі зазвичай інші складові українських сил оборони будуть накопичувати ресурси до майбутніх українських наступів. Чи станеться це до 24-го року, чи наступного 25-го, буде залежати від темпів та обсягів поставок озброєння військової техніки як від української оборонної промисловості, так і від наших західних партнерів. Тобто тут робити висновки та прогнози справа невдячна. Що ж стосується важелів впливу на ворога, то тут абсолютно чітко висловився в своїй публікації для The Economist український генерал Валерій Залужний, наш головнокомандувач Збройними силами. Він говорить, що вундерваффе у світі не існує, тобто зброя, яка може принести перемогу на полі бою України, немає. Але поєднання різних складових вогневого та технологічного впливу на ворога дасть нам перевагу на полі бою, завдяки яким ми кінець кінцем досягнемо нашої кінцевої мети – звільнимо територію України в кордону 91-го року. Про що йдеться? Йдеться про технології, системи радіоелектронної боротьби, дронові системи, відповідно високоточне озброєння, та в тому числі ракетне озброєння, в тому числі те, яке буде дозволяти нам працювати на відстані до 300 кілометрів. Звісно, що потрібна авіаційна компонента, бо наші західні партнери абсолютно переконані і Це абсолютно слушна позиція щодо того, що не можна проводити масштабні наступальні операції, не маючи абсолютного панування в повітрі. Українська армія довела, що і в такий спосіб можна воювати, не маючи авіаційної підтримки, але тим не менше я розумію, що наслідки нашого наступу під час літньої кампанії були б більш масштабними, якби ми мали ту саму авіаційну компоненту. До того ж, згадано вами винищувачі F-16 – це не лише про підтримку дій українського війська як на суходолі, так і над акваторіями Чорного та Азовського морів. Це ще йдеться в першу чергу про підтримку нашої системи протиповітряної оборони. Бо очевидно, що ворог не відмовляється від своєї тактики ракетного та дронного терору. Він продовжує поцілювати своїми ракетами та дронами по об'єктах не лише військової інфраструктури чи транспортної інфраструктури нашої країни. Часто густо його ракети та дрони прилітають в будинки мирних мешканців нашої країни, які жодного відношення до українських сил оборони не мають. Отже, компонента протиповітряної оборони залишається на часі. Про це часто густо заявляють наші високоповажні західні партнери, але я тут залишаюсь скептиком. Навіть за підсумками 18-го Рамштайна ми чули звіт від представників Українського міністерства оборони. Тим не менш, ми почули досить обнадійливі заяви, але не почули жодної цифри, конкретної цифри, коли, що саме, в якому обсязі буде передано для забезпечення потреб українського війська. Сподіваюся, що крига скресна тільки-но відбудуться відповідні наради на рівні країни Європейського Союзу, і тут ми почуємо абсолютно чіткі позиції щодо того, коли, скільки ми отримаємо бронетехніки, артилерійського озброєння, боєприпасів до того озброєння. До речі, тут варто нагадати нашим західним партнерам, що вони обіцяли в рамках відповідної домовленості передати до кінця березня поточного року 1 мільйон артилерійських снарядів. Наскільки я пам'ятаю, станом на зараз передано лише 300 тисяч цих снарядів, а часу до завершення березня місяця залишилось не так багато. Це виклик, і виклик в тому числі пов'язаний з тим, що поки що не спроможна в повному обсязі і досить швидко європейська оборонна промисловість трансформуватися під вимогу часу. А фактично часи буремні, чим далі, тим більше країн світу залучається до збройної боротьби, палає в різних куточках світу, а це значить, що треба озброюватись, треба приводити до ладу власне збройні сили, бо, на жаль, нині ключовий пріоритет і ключовий аргумент у світі – це сила, і, відповідно, право сили дає перевагу в будь-яких комунікаціях. Тож треба озброюватись, треба гуртуватися заради спільної нашої мети. Мета у нас одна – зберегти нашу незалежність та відновити територіальну цілісність України.
Це точно. Пане Владиславе, дякую за цей комплексний аналіз і дякую, що відповідали на мої запитання і допомогли нашим глядачам розібратися. Бажаю вам гарного вечора.
Слава Україні!
Героям слава! Владислав Селезньов, військовий експерт, долучався до ефіру 24 каналу.